Вітаю усіх глядачів мого каналу. Сьогодні ми поговоримо про системи нерівностей. Наприклад, маємо таку систему х-4 менше 0 і 2х більше або дорівнює мінус 6. Щоб її розв'язати, треба розуміти, що знак системи, ця фігурна дужка, означає, що ці нерівності виконуються одночасно. Тож, спочатку ми розв'яжемо їх окремо. У першій нерівності перенесемо мінус 4 у праву частину із протилежним знаком. У другій нерівності поділимо обидві частини на 2. Отже, маємо, що в першому випадку х менше, ніж 4, в другому випадку х більше або дорівнює мінус 3. Давайте тепер позначимо ці інтервали на координатних прямих. Ставимо світлу точку 4 і виділяємо все, що менше 4. Для другої нерівності ставимо темну точку мінус 3. Точка темна, тому що тут нерівність не строга, у нас більше або дорівнює. І виділяємо все, що більше, ніж мінус 3. Тож зараз ми маємо розв'язки нерівностей окремо. Але перед нами система. Отже, ми маємо взяти той інтервал, який задовільняє обом нерівностям одночасно. Для цього я позначу числа мінус 3 і 4 на одній числовій прямій. Відмічаю тут перший проміжок від мінус безкінечності до 4, і також другий проміжок від мінус 3 до плюс безкінечності. У відповідь до цієї системи я маю взяти той інтервал, де ці проміжки перетинаються, тобто взяти переріз цих двох множин. В результаті маємо, що х належить від мінус 3 до 4, включно з мінус 3. Цей інтервал задовільняє і першій, і другій нерівності одночасно. Розглянемо ще один приклад. Для початку, знову ж, розв'яжемо ці нерівності окремо. У першій перенесемо мінус 2 в праву частину з протилежним знаком і складаємо 3 і 2. Маємо 5. Отримаємо, що х більше, ніж 5. Для другої нерівності поділимо обидві частини на мінус 3. Ми виконуємо ділення на від'ємне число, тож знак нерівності теж міняємо на протилежний. В результаті маємо х більше 4. Тепер, коли ми ці нерівності розв'язали окремо, позначимо відповідні інтервали на одній числовій прямій. Від 5 до плюс безкінечності, також від 4 до плюс безкінечності. У відповідь для системи ми будемо брати лише спільну частину цих інтервалів. А це у нас від 5 до плюс безкінечності.
Саме число 5 ми до відповіді включати не будемо, тому цей інтервал треба записати із круглими дужками. Давайте тепер розв'яжемо трошки більш складну систему. Суттєво тут нічого не міняється. Спочатку ми маємо спростити ці нерівності. В першу чергу я розкрию дужки, отримаю для першої нерівності 2х мінус 6 менше або дорівнює 3х плюс 4х плюс 4. В другій нерівності у нас тут формули скороченого множення. Спочатку це різниця квадратів, отже, пишу х в квадраті мінус 9. Далі х мінус 4 і все це в квадраті – це квадрат різниці. Квадрат першого виразу мінус подвоєний добуток плюс квадрат другого. Маю х в квадраті мінус 8х плюс 16. Також не забуваю дописати мінус 1. Після того, як розкрили дужки, зводимо подібні доданки. В першій нерівності справа можна скласти 3х і 4х, ми отримали 7х. В другій нерівності ми маємо право знищити х квадрат з лівої частини і х квадрат з правої частини. Тому що якщо ми будемо їх переносити в одну частину, там вони стануть протилежними і в сумі дають 0. Тож маємо право їх знищити. Також можемо обчислити 16 мінус 1. Це 15. Після цього, як завжди, переносимо змінні до змінних, числа до чисел. Якщо ми переходили за знак нерівності, то міняємо знак доданка на протилежний. Тепер можемо ще раз скласти подібні доданки. 2х мінус 7х – це мінус 5х, 4 плюс 6 – 10. І у другій нерівності вже можемо поділити все на 8. У першій ж нерівності, щоб позбавитись від коефіцієнта мінус 5, поділимо обидві її частини на мінус 5. Виходить, що маємо х більше або дорівнює мінус 2. Не забуваємо міняти знак нерівності на протилежний, якщо ділили або множили на від'ємне число. І друга нерівність х менше або дорівнює 3. Далі, як ви вже знаєте, ми маємо позначити відповідні проміжки на одній числовій прямій. Тут видно, що х лежить в проміжку від мінус 2 до 3. Запишемо у відповідь саме цей інтервал, дужки квадратні, тому що включно з числами мінус 2 і 3. Наостанок розглянемо таку систему. Давайте, щоб було зручніше, будемо працювати із нерівностями окремо. Тут у першій нерівності є дроби. В знаменниках цих дробів немає змінних, лише числа. Тож ми можемо легко позбавитись від цих знаменників. Для цього давайте всі частини нерівності домножимо на спільний знаменник для 5 і 6. Це 30.
Тож кожен дріб я множу на 30, допишу множник 30 до кожного чисельника. І також не забуваю мінус 1 помножити на 30. Отримаю мінус 30. Тепер ми можемо скоротити ці множники 30 і знаменники. А далі все як зазвичай. Розкриваємо дужки. Після цього складаємо подібні доданки. Тут сума 30х і мінус 30х дорівнює 0. Можна також написати 0х. Маємо, що 11 більше, ніж мінус 30. Ця нерівність є вірною і не залежить від значення змінної х. Тож тут х – це будь-яке число. Запишемо для цієї нерівності інтервал від мінус безкінечності до плюс безкінечності. І тепер переходимо до другої нерівності. Все аналогічно. Розкриваємо дужки. Після цього складаємо подібні. Тут знову ж мінус х в лівій частині і мінус х в правій частині можна знищити. Маємо нерівність 10 менше 5. За будь-яких значень х це неправда. Отже, розв'язком цієї нерівності буде порожня множина. Іншими словами, ця нерівність не має розв'язків. Тож пишемо для другої х належить до порожньої множини. Виходить, що якщо друга нерівність не має розв'язків, то і вся система також не буде мати розв'язків, тому що не існує такого значення х, яке могло би задовільняти і першій, і другій нерівності одночасно. Отже, тут відповідь х належить до порожньої множини. Що ж, сьогодні ми подивились на приклади розв'язування систем нерівностей. Дякую усім за увагу і чекаю на ваші запитання у коментарях. Також мені буде дуже приємно, якщо ви поставите лайк і підпишетесь на мій канал. На все добре!